Останнього дня жовтня, коли в англомовних країнах відзначають Хеллоуін, день усілякої нечисті, бердичівлянин Олександр Парфенюк теж боровся зі злом, а точніше зі зловмисником, який хотів обікрасти його квартиру. По обіді у двері подзвонили, розповідає чоловік. Він саме перевдягався, тож одразу відчинити не зміг. А те, що побачив потім у вічко, не лишило сумнівів – за дверима злодій.
Дивлюсь, невідомий чоловік нагнувся, дивиться по е, квартирних замочках. Але телефонував, бо пройшло вже часу, як говориться, трошки. От, я відкриваю двері, він схватився вже, став тут, на руці перекинута дубльонка в нього була, і побачив на лівій руці перчатку. От, в перчатці, бачу, в руці зажав ключі. От, коли я вийшов, він цю дубльонку на руку більш натягнув. Ну, я зрозумів, що це злодій. А що зрозумів, бо неодноразово це...
Олександр Парфенюк – колишній міліціонер, віддав службі більше двадцяти років, досі підтримує з колегами зв'язки, а тому знав, що містом прокотилась хвиля квартирних крадіжок. Підозрілого чоловіка вирішив затримати. На допомогу батькові поспішив син Сергій, боєць спецпідрозділу судової міліції «Грифон».
Я побачив, як мій батько притиснув до стіни невідомого мені людину, але одразу, окинувши його взглядом, я побачив, що у нього на руці зв'язка ключів, надіта перчатка, та він каже, що це навмисно є злодій. І він спробував наносити удари моєму батькові, на що я вже, не зважаючи, сразу ж кинувся на цього злодія та допомагав батькові спільними зусиллями припинити опір його. При цьому провели прийоми рукопашного бою, але зловмисник, як то кажуть, оказався якимось сильним та намагався втікти, чинити опір, наносив удари, але ми розуміли, що відпускати його ми не могли, тому впали разом з ним на сходинки.
Я не вважаю, <laughs> що цей поступок якийсь заслуговує героїзму, чи що буденна робота, тим більше, що працював сам в органах і знаю, як це. Тут як питають за розкриття злочинів, <laughs> як питають за профілактику. От. Так що раз допоміг, значить, так воно вийшло.
Затриманий громадянин виявився тим, кого правоохоронці шукали давно. Мали його прикмети і навіть відео з камери спостереження, що була встановлена в одному з будинків, куди він навідувався. На відео видно, як чоловік заходить всередину, розвідує обстановку, потім витирає хустинкою двері під'їзду і виходить з нього вже зі здобиччю.
Він працював обично з дванадцяти до чотирьох, тобто коли в обідні, тобто коли громадянини Бердичева знаходились на робочих місцях, Вин- е, Викрадав е, постільну білизну, е, одежу, тобто куртки, шуби, е, золоті вироби, е, срібні вироби, е, ноутбуки. Викрадені речі він е, здавав е, в ломбард, е, продавав на базарі як в місті Бердичеві, так і в місті Житомирі. Е, Техніку, особливо ноутбуки, він завозив, е, відеокамери, він завозив в місто Київ, е, з- там продавав теж на ринках.
Під час затримання в чоловіка вилучили носову хустинку, целофанову рукавичку, шість ключів та відмичку. Його підозрюють у скоєнні двадцяти п'яти квартирних крадіжок. Затриманому тридцять вісім років, він житомирянин. Тричі був засуджений за аналогічні злочини. Півтора роки тому вийшов на свободу. Приїздив до Бердичева попутками чи на таксі, орудував у районі м'ясокомбінату, дитячого світу, на вулицях Леніна, Волочаївській, Новоіванівській тощо.
Стаття, по якій порушення кримінальної справи е, Кримінального кодексу сто вісімдесят п'ята частина третя, е, санкція статті е, це е, від трьох до шести років позбавлення волі.
Протягом цього року у Бердичеві скоєно вісімдесят одну квартирну крадіжку, інформують правоохоронці. Розкривати такі справи нелегко, тож громадянам слід подбати про те, щоб їхні оселі не були легкодоступними для злочинців.
Вдівають на руки рукавички, щоб не залишати слідів. Люди е, скоюють їх, е, е, як правило, раніше судимі. Е, Вони знають, як, е, як правильно зробити, як після тебе, е, як після себе стерти сліди. Е, Як е, правило, люди на квартирні крадіжки вдівають на руки рукавички, щоб не залишати слідів, витирають після себе сліди на підлозі. Е, Як правило, квартирні крадіжки е, скоюються е, або шляхом підбору ключа, е, або взламом серцевини. Ми, як оперативники, насамперед е, радимо поставити сигналізацію Державної служби охорони, а також е, старатись ставити більш надійні замки в двері квартир.